Терміново удари, що потрясли Росію. Україна провела одну з наймасштабніших і найточніших комбінованих операцій за весь час повномасштабної війни. Це був удар, який паралізував одразу кілька критичних напрямків російського В П К – авіацію, дрони, енергетику та логістику. Знищено унікальний лазерний літак А шістдесят, горять заводи, а Московська область залишилась без світла. Чи витримає Росія такі втрати? Чи може це стати початком повного краху її оборонного комплексу? І які нові удари готує Україна? Це Україна сьогодні. З вами Зорислава Колеснікова. Дивіться далі. Буде ще гарячіше. Удари, які сколихнули Росію. Україна провела одну з наймасштабніших комбінованих операцій за час повномасштабної війни. Багатоцільовий, технічно вивірений і нищівний удар по стратегічних об'єктах Р Ф, що паралізував одразу декілька ключових напрямків російського військового оборонного комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії, сили спеціальних операцій, берегові ракетні війська В М С та сили безпілотних систем у координації провели високоточну атаку, використовуючи реактивні Б П Л А, «Барс» і крилаті ракети «Нептун». Генеральний штаб З С У офіційно підтвердили цю інформацію.
Підрозділи Сил оборони України уразили, серед іншого, заводи з виготовлення навігаційного обладнання та комплектуючих до крилатих і балістичних ракет В Н Д Р «Прогрес», що в Чебоксарах, Республіка Чувашія. Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою пожежею на об'єкті.
Саме на цьому заводі виробляли критичну електроніку і апаратуру для російських ракет і дронів, включно з антенами «Комети», які захищають ворожі Б П Л А від українських засобів РЕБ. Удар по цьому об'єкту – серйозний технологічний шок для Р Ф. Потужного удару зазнав і Таганрог, де були уражені два ключових підприємства російського В П К – авіаремонтний гігант «Танкт» імені Берієва та завод Б П Л А «Молнія». На території об'єктів спалахнули масштабні пожежі, пролунали численні вибухи. Під удар потрапив і експериментальний літак А шістдесят, який Р Ф роками модернізувала для протидії космічним системам. Також пошкоджено інфраструктуру, що відповідає за ремонт та підтримку літаків далекої розвідки А п'ятдесят та стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, основи російських ракетних атак по Україні. Серед них легендарний, але вкрай рідкісний А шістдесят літак – платформа для експериментального лазерного озброєння. Росія мала всього два таких екземпляри, тепер мінус один. Стан другого невідомий і невідомо, чи здатен він взагалі літати. Більше того, ліквідовано і надсекретний А сто. Неповноцінний літак, а випробовувальний стенд, але саме він був серцем всього проєкту А сто, який Росія планувала як заміну літакам далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, А п'ятдесят У. Самі ці літаки роками координували російські ракетні удари по Україні, відстежували нашу П П О авіацію.
За оцінками Defense Express, після удару по Таганрогу програма А сто може бути остаточно знищена, а Росія лишилася без перспектив модернізувати свою систему раннього виявлення. Це один із найскладніших та найвдаліших ударів України по авіаційній інфраструктурі Р Ф. Під ударом ремонт і модернізація стратегічних бомбардувальників. Удар завдав нищівних збитків по технологічних можливостях В К С Р Ф. Кремль у шоці, втратив одразу те, чим хвалився двадцять років. У цей же час на Чорноморському напрямку Новоросійськ зазнав нищівного ураження. Вибухи накрили нафтовий термінал «Шесхаріс», один із ключових елементів російського експорту пального. Пошкоджено нафтові стендери та навіть пускову установку системи П П О С чотириста, що прикривала порт. У сусідньому Краснодарському краї атаковано Туапсинський Ен Пе Зе, що ще більше посилить дефіцит пального на півдні Р Ф.
Ай. Но она уже высоко летит. Она рычит. Пацаны.
На тимчасово окупованих територіях України ворог теж отримав болючі поразки. У Запорізькій області знищено командний пункт п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Р Ф у Василівці, ключову ланку управління окупаційними військами. На Донеччині ліквідовано зенітний комплекс Тор М один. У Маріуполі підірвано склади боєприпасів в Очеретиному та Кам'янці, а також завдано удару по скупченню живої сили на Покровському напрямку. Генштаб заявляє, що подібні операції будуть продовжуватися і надалі, доки Росія не припинить агресію проти України.
Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії Р Ф проти України, нищать ворога, його техніку і озброєння.
Росія горить одразу на кількох мапах – промисловій, оборонній, енергетичній і логістичній. І це лише початок. Сенсація. Супутникові знімки підтвердили, Україна знищила унікальний російський лазерний літак А шістдесят та вбила проєкт А сто. Те, про що лише здогадувалися за відео з вибухами у Таганрозі, офіційно підтверджено супутниковими знімками. Україна здійснила один з найболючіших ударів по російській військовій авіації за весь час війни. Нові фото з орбіти демонструють, на аеродромі Таганрог Південний знищено два унікальні літаки Р Ф. Росія горить зсередини. Чи переживе Кремль одну з наймасштабніших атак за всю війну? Дрони накрили Краснодарський край і Таганрог. У небі вибухи, на землі палають заводи, а унікальний літак А шістдесят знищено вщент. Чому ворог не зміг прикритися П П О? Що це вибухнуло на критичних об'єктах Р Ф? І головне, як це вплине на ракетні удари по Україні? Друзі, далі у сюжеті всі подробиці цієї ночі, яка стала справжнім жахом для Росії.
Одна з найтриваліших і наймасованіших за час повномасштабної війни. Так, голова Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв назвав нічну атаку на його регіон. Також дрони відвідали російський Таганрог у Ростовській області. Там було атаковано авіабудівний завод. В українському генштабі підтвердили поразку російського експериментального літака А шістдесят, а також підприємства з виробництва Б П Л А.
Данный самолет, он с лазерным оборудованием, и это единственный в своем роде борт вэ ка эс Российской Федерации. Поэтому это беспрецедентный по успешности удар сил обороны Украины по законным военным целям на территории страны-оккупанта.
Крім цього, в Новоросійську сталося потрапляння в нафтовий термінал, уражені стендери і пускова установка зі складу З Р К С чотириста, вражений Туапсинський нафтовий завод.
Я напомню тактико-технические характеристики «Барса». Это порядка семидесяти, семисот километров дальность поражения цели, боевая часть от пятидесяти до ста килограмм. Длинный «Нептун», дальность поражения цели порядка тысячи километров. Поэтому нанесение ударов по законным военным объектам на территории Российской Федерации – это очередное доказательство успешной работы украинского вэ пэ ка.
Небезпечно й у російському цифровому просторі. Українські хакери зламали систему оповіщення у Краснодарському краї, внаслідок чого там увімкнули хімічну та радіаційну тривоги.
Провести герметизацию жилых помещений. Сделать запасы питьевой воды и продуктов питания.
Замість того, щоб захищати свої регіони, російська армія стріляла по українцям. У мережі з'явилося відео пусків щонайменше восьми калібрів із Новоросійська по Україні.
Вон они летят, восьмая поехала. Цари вон летят. Цари. Восемь ракет.
При цьому росіяни атакували житлові будинки, в яких спали мирні люди. Президент України заявив, що ворог атакував ряд областей нашої держави, але епіцентром став Київ. За його словами, окупанти відправили в Україну понад чотириста шістдесят безпілотників. Чотири з них залетіли до Молдови та Румунії.
Следует расценивать подобный характер атак не только по территории Украины, но и, соответственно, по территории Молдовы и Румынии, как тактику Российской Федерации в моменте повышения ставок на момент проведения важнейших международных встреч.
На лінії бойового зіткнення ситуація, як і раніше, напружена. Окупаційна армія намагається прориватися у Покровську.
Силам обороны Украины удалось провести зачистку в практически в центре города. Речь идет о успешных действиях украинских штурмовых подразделений в районе Покровского педагогического училища, сквера Соборный и железнодорожной станции. Кроме этого, силы обороны Украины расширили зону присутствия как в самом Покровске, так и, соответственно, провели ряд успешных контратак.
Не дозволяють окупантам прорвати українську оборону захисники Куп'янського напрямку. Росіяни тут намагаються прорватися малими штурмовими групами, проте їх миттєво зупиняють З С У. Тактику активної оборони наші захисники займають на Запорізькому напрямку і за будь-якої нагоди переходять у контратаки.
Але З С У не зупинити. Атака в саме серце Росії. Чи витримала Москва удар по одній із ключових електростанцій? Безпілотники прорвали П П О Московського регіону та вдарили по Шатурській електростанції у Московській області, одній із головних, що живить Москву світлом і теплом. Саме цей об'єкт є критично важливим для енергосистеми столиці Р Ф. Що саме вибухнуло, наскільки серйозні пошкодження і головне, чи стане це початком системного обвалу російської інфраструктури? Дивіться далі у сюжеті.
Слышу обстрелы. Или что это?
Москва та область. Безпілотники атакували Шатурську електростанцію у Московській області. Попередньо горів вузол видачі потужності державної районної електростанції. Саме ця електростанція забезпечує столичний регіон Р Ф світлом і теплом, пише російське видання «Астра». Сезон нальотів на стратегічні об'єкти Росії триває. Добрі дрони масово відвідали Кстово в Нижегородській області. Ймовірно, метою атаки називають Н П З «Лукойл Нижегород Нефтеоргсинтез» і нафтохімічний завод «Сибур-Кстово». Також успішно полювання на ворога українські захисники проводять на Покровському напрямку. У ході атаки бійців С С О на ворожі позиції противника було ліквідовано або взято в полон. Також за допомогою Н Р К евакуювали трьох поранених військовослужбовців суміжного підрозділу.
За э, последнюю неделю уничтожено более четырёхсот э, российских оккупантов непосредственно в самом Покровске.
Про зачистку центральної частини Покровська повідомили у десантно-штурмових військах. Росіян прибрали з району залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища та скверу Соборний. Це дозволило заблокувати спроби окупаційної армії накопичити там сили.
Кроме этого, проводятся и поисково-ударные действия по ликвидации малых штурмовых групп российских оккупантов, которые закрепились в городской застройке данного населенного пункта. Основные бои в районе многоэтажек, которые удерживаются силами обороны Украины.
На даний момент ворог безуспішно намагається перейти в північну частину Покровська через залізницю, але зазнає множинних втрат. Блокувати окупантів також вдалося ще на одному гарячому напрямку – Куп'янському.
На данный момент обеспечение подразделений оккупационной армии в Купянске осуществляется за счет тяжелых беспилотников. Кроме этого, удалось полностью заблокировать дальнейшее продвижение оккупационных войск в направлении ключевой железнодорожной станции Купянск-Узловая. А это является стратегической целью российских оккупантов на данном направлении.
Наступні місяці для України будуть критичними. Таку думку висловили американські військові, які приїжджали до Києва минулого тижня. Більше того, ЗМІ пишуть, що Європа готується до можливої зупинки допомоги для України з боку С Ш А.
На момент появления в западных СМИ э, информации о э, двадцати восьми пунктах так называемых мирных соглашений, силы обороны Украины нанесли удар по территории Российской Федерации с использованием именно американских средств поражения. Речь шла о ракетах «Атакамс». Тактико-технические характеристики до трёхсот километров дальность поражения цели. Их использование без согласия военно-политического руководства Соединенных Штатов было невозможным. Спецпредставитель Соединенных Штатов ООН в категорической форме заявил э, о том, что в случае, если именно Российская Федерация не сядет за стол переговоров, то Соединенные Штаты усилят характер военно-технической помощи Украине и введут дополнительные так называемые вторичные экономические санкции уже против стратегических экономических партнеров Российской Федерации.
Тим часом присутність Росії у самій Європі значно збільшилася. Міноборони Великої Британії заявило про перехоплення російського військового корабля та танкера. За даними британського військового відомства, за останні два роки кількість російських кораблів, що проходять поблизу британських вод, збільшилася на тридцять відсотків.
Друзі, ситуація розвивається стрімко, і ми надалі стежитимемо за кожною деталлю цієї масштабної операції. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про такі удари по стратегічних об'єктах Росії. Ставте вподобайки, поширюйте це відео та не забудьте підписатися. Ваша активність допомагає тримати інформаційний фронт так само потужно, як Зе Ес У тримають бойовий. Разом до перемоги!